Так, вже четверта година, до матчу залишилася годинка. До речі, у нас вже є мікрофон. Це робочий взяв з магазину, там, де ми іграшки продаємо. Поки що не розбагатіли, щоб купити аж два, але в майбутньому точно буде. Так, і що, візьму коротеньке інтерв'ю у своєї дружини. Давай, хто сьогодні переможе і з яким рахунком?
Полісся. два, три, один.
Е, Хто заб'є?
Так, з когось. Е... <laughs> Я нікого.
Ну, Будківського ти ж знаєш.
О, точно, я хотіла. Я боялась перепутати з цим, з президентом.
Да?
З Буткевичем.
Альона путає Буткевича з Будківським, але нічого страшного. Так, і що, треба, щоб ще Янаков, можливо, зайшов, вийшов і зі штрафного щось поклав.
Да, дуже треба. І цей, цей, що придбали.
Кого? Е, е, Бенні Муквана.
Темненький.
Е, дружина каже на нього як? Акуна Матата? Але Бенні Муквана дійсно такий швидкий гравець. Тому, сподіваюся, Полісся обов'язково переможе. І що, йдемо вболівати, покажу вам зону, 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 зону проведення трансляції і що взагалі там відбувається. Так, Полісся точно виграє три один, а?
Ну так, точно.
Окей, окей, все, чекаємо. Так, ми вже підходимо, бачимо те, що ще небагато людей. До речі, сьогодні відбувається на Спартак-Арені кубок. Там приймають участь дітки, грають. Приїхав Шахтар, Колос, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся. І ми бачимо те, що Металіст програє. Кому програють? ЗМІ. ЗМІ, не знаю, що це за команда, яка абревіатура, але прикольно те, що на екранах можна дивитися. Так, для нас тут, якби для всіх нас, житомирян, підготували е, ось таку подію. Що ти скажеш, Льось?
Так.
Крутяк?
Угу.
А чого ти не будеш дивитися футбол?
Чого це не буду дивитися футбол? Я буду дивитися.
А ти не знаєш, що це команда ЗМІ?
Змії? Змії.
Так, бачимо найкращого ведучого цього міста.
Всім привіт, шановні друзі! Запрошуємо вас на фан-зону зараз на кінотеатр «Жовтень». Всіх запрошуємо е, сімнадцята нуль нуль.
Це в YouTube, це в ютубчик я знімаю.
Я знаю, що Л Н З чекає Полісся, Полісся вже там, але не чекає від Полісся сьогодні гарного бою, Полісся до перемоги. Всі разом віримо в перемогу.
Е, скажи, який буде рахунок, на твою думку?
Е, я думаю, що три один Полісся виграє.
О, моя дружина також сказала три один. Хто заб'є?
Е, я думаю, що заб'є Мокоана. Е, я думаю, що заб'є Галенков. І я думаю, можливо, Козак.
Прикольно, прикольно, все тоді.
Так, ми можемо ще бачити. О, Полісся, вболівальники Полісся. Також. Ти що, ти що? Хорош, хорош. Е, можна тут підзняти, показати взагалі? Так, у нас тут є фан, фан зона.
Але за гроші.
Ви мені ще заплатите?
Ні, ну ти знімаєш свій плат.
А, а ні, я думав, що ви ще мені заплатите. Так, я знаю, що у вас можна замовити футболку, да? Зі своїм прізвищем.
Так, але це до туди, до, до команди.
Да?
Представників.
А ви можете, будь ласка, пару там питань хочу задати? Знаю, що ви можете футболку е, з прізвищем.
А чи жінка не підходить? Не хоче не здороватися, га?
Добрий день. Ну я от просто знімаю відразу.
А я поняла.
Можете розказати взагалі, що у вас тут є, що по цінам?
Все є. Та йди.
Ну, ну реально, ну розкажіть.
Ну що є? Ти
Хорошо, скільки коштує футбол? От я хочу, наприклад, футболку зі своїм прізвищем і. Е...
Отака сто дев'яносто плюс триста.
Це що, доларів?
Ну триста, ні, гривень. сто дев'яносто гривень коштує футболка і триста гривень це прізвище і номер з двох цифр. З однією цифрою буде двісті п'ятдесят.
Може, тисяча дев'ятсот.
А, тисяча дев'ятсот, так.
Я думаю, що це дуже дешева ціна. Ти що?
Це для вас, як для средств масової інформації.
Ти що, взагалі, носочки, дивлюсь, що багато житомирян ходить, таких чудових.
Наконец-то.
Ти що, я вас познімаю? Так, так, так. А що взагалі, що по цінам? Можете так зорієнтувати, будь ласка?
Що?
Чи ви...
шістдесят, сто, п'ятдесят, п'ятдесят магнітики, ці по
Да.
Трохи більше, я не знаю.
сорок, сто двадцять, триста гривень шарфи чемпіони, по двісті п'ятдесят шарфи, носочки сімдесят п'ять гривень.
Все, зрозумів, дякую величезно, дякую, дякую.
А де це воно показується?
Я в Ютубі, це в Ютуб буде відео.
І хто дивиться?
Ну, як люди трохи дивляться.
А як канал називається?
Артем Сохацький.
Ага.
Так, ми бачимо. Е, так, ми бачимо те, що навіть отакі, я розумію, будуть ігри. Так, так, так. Я трохи підзніму. Е, є ще оцей аеро. Е, хокей. Не знаю, сьогодні буде, він не буде, але ще до матчу приблизно сорок хвилин, тому чекаємо. Так, ми бачимо тут конкурс жонглювання.
Оля, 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 одна спроба.
Хто найбільше наб'є м'яч головою.
Поки шість, результат. Два, три, все, на жаль, Оля.
Вболіваємо за Олю, але Оля вилітає.
Оль, залишайся, я тобі подарунки буду вручати. Ну, хто не знає, номер п'ятнадцять, то Андрій Власюк був у нас колись, але Власюк зараз грає за зв'язі.
Да, о, Андрюх і Волосюк, привіт від Олі.
Залишайся нас. Віталій, Віталій, перший результат був шість, зараз побачимо. Два, три, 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 залишайся.
Так, цікаво було би перевірити Вову Забродського, який брав участь у челенджі.
Саша, Саша, Олександр.
Скільки він набив би м'яч.
Поїхали.
Три, три, три.
Слабовато, слабовато, не знаю.
Е, треба більше шести, як мінімум.
О, найкращий блогер цього міста вже на базі.
Тимур. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Їде, їде на, на фан-зону.
Переможець, вісім. Вісім! Вісім ваші оплески, вісім разів.
В'ячеслав.
Тому, е, друзі, Саша, не привик, він дав вісім, да?
В'ячеслав залітає на базу.
Тому е, давайте оплески всім, всім сьогодні.
Зараз ми спитаємо в нього.
І я хочу, щоб ви зараз поаплодували.
Так.
Дивіться, хто у нас їде.
Привіт.
У нас їде один з найкращих фанів.
Привіт, привіт.
Давайте оплески.
Да, во, тебе.
Славік, привіт, ти знімаєш, я знаю. Давайте ще Сохацькому привіт, нашому житомирському блогеру, футболісту. Привіт, Сохацький, вам всім, всім, всім привіт.
Так.
Дякую, що ви всім е, зараз кажіть, що прямо зараз відбудеться е, фан-зона, де ми будемо дивитися матч Л Н З Полісся.
Дякую.
Ну а зараз я е, нашим найкращим, найкращим, е,
Так, треба спитати, який буде рахунок сьогодні, як ти думаєш?
Е, Сьогодні нам дуже важлива перемога.
хто є, е, сьогодні вручає бокали від Уманьпива.
Я, я думаю, що самого великого рахунку не буде.
Тому підходьте, будь ласка.
Ну, десь, думаю, два один ми переможемо.
Друзі, хто, хто, хто фотографує? Давайте фотографувати наших е, чемпіонів, які
Хто заб'є?
Це таке, це я не люблю вгадувати, головне, що команда перемогла.
набиття е, м'ячем на голові. Е, хлопці, тримайте, дівчат.
А хто заб'є, то побачимо і порадуємося.
Саша, тобі бокал від Уманьпива, давайте оплески Олександру.
Прикольно, дякую, дякую. Так, в тебе кіпа класна. Та ти що?
Ой, тобі бокал надо чи аерохокей і тисячі баскетбол.
Красава, красава. Так, вболівальники футбольного клубу ГУ Н П Іванки вже на базі.
Е, можна просто бити абсолютно безкоштовно сьогодні для вас, друзі,
Який буде сьогодні рахунок?
Я думаю, два нуль виграє Полісся.
фан-зона.
Хто заб'є?
Ну, Буткевич як мінімум один заб'є. А другий, ну, там будемо бачити вже по грі.
Поняв. Прикольно. Так, е, не знаю, чи Геннадій Буткевич сьогодні заб'є гол. Це можливо, якщо він вийде на поле. Не знаю навіть, чи він є в заявці, але вболівальники хочуть гол від Геннадія Буткевича. Бачимо таку зону. Бачимо, всі активно грають. Ну, реально, дякуючи е, клубу, е, грають всі. Е, дітки, батьки. Також є баскетбольчик. Ти що, профіки на базі? Залітають. Дивіться, які юні вболівальники. Так, треба у людей дізнаватися, який рахунок. Цікаво, що вони думають. Цікаво, що вони думають. Так, який, який рахунок буде сьогодні?
Е, я думаю, що три нуль.
Хто заб'є? три нуль це Л Н З виграє?
Полісся.
Полісся? А хто заб'є?
Е, Буткевич. І я такого, в принципі, не знаю там.
Будківський, наверное, там. Да.
Київський.
Янаков.
Я на.
Заб'є, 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 по-любому. Дякую. Коротше, ви ж бачите те, що всі хочуть, щоб е, Буткевич гол забив. Так, братик, який буде рахунок сьогодні?
Е, три один.
Хто заб'є?
Я не знаю. Будківський дубль.
А Буткевич?
Буткевич е, премію дасть всім.
Е, <laughs> Тому що от, е, вже болівальники багато кажуть, Буткевич заб'є гол.
Ну, все возможно.
Поняв. Так, то хто ще заб'є? Будківський заб'є.
Ну що, шановні вболівальники, я бачу,
І Макона.
Два?
залишається не так багато часу.
Один.
Я
А третій хто
Я ж
думаю, що ми
заб'є?
кажу, три один Будкі...
одразу проведемо конкурс, де в
е, Будківський дубль.
А, окей, нормально, нормально.
мене є дуже гарні подарунки.
Дякую.
Нагадаю, що буде ще один м'яч, це будуть кухлі пива і будуть футболки від футбольного клубу «Полісся».
Е, дуже прикольно. Мене видно, да? І бачите, коротше, Будківський по-любому должен сьогодні забити.
Тому в перерві ми проведемо ще один конкурс, він буде дуже цікавий.
Найкращий ведучий на базі.
Тому е, хочу мотивувати вас приходити обов'язково на кожну фан-зону. А нам обіцяє клуб, що фан-зона буде не тільки на домашні матчі, а на виїзні, як сьогодні. Тому хто прийде наступного разу, на виїзний матч або на домашній, прийде обов'язково з прийде е, за квагримом, прийде в формі, прийде в кольорах нашого футбольного клубу «Полісся», одразу
Круто. Чуєте те, що на виїзних матчах також буде фан-зона. Також покажу, що сьогодні по рахунку буде. По рахунку що буде сьогодні?
футболка, що жовтий колір
Хто виграє? нуль два. Хто заб'є?
Зазвичай Полісся має
футбольного клубу «Полісся». Тому
Хто заб'є, як думаєш?
Макона.
все робіть для того, щоб виділятися, а
Моквана два заб'є?
Чекаємо, ні, один.
головне, це підтримати свій улюблений клуб.
А хто ще один?
Тому чекаю вас сьогодні просто запеклих
Чекаємо Мауліньо.
Поняв, дякую, дякую. Також хочу показати зону.
вболівальників, чекаю вас.
Тут можна собі, я так поняв, пофарбувати, що можна зробити. Татухи тут можна, да? У вас можна татуїровки зробити?
Татуїровки і прапори намалювати.
А це коштує грошей?
Це безкоштовно всім вболівальникам.
Безкоштовно. Ти що, а хто сьогодні виграє?
Полісся.
З яким рахунком?
десять нуль.
О, нормально. Хто десяточку хлібане їм?
Не знаю.
Козак.
Козак?
Да, Козак.
Да, ти що, Козак взагалі сильний, да? Ліва ножка в нього як у Месі?
Так.
Чи краще?
Це лучше, краще, краще. Так.
Краще, точно? А де таку футболку взяла?
Козак на матчі проти Л Н С, то тому е, той матч подарував після матчу.
Прикольно, круто. Ну, він, вона ще пахне козаком.
А можна мені ще Полісся?
Ще так.
Так, розмальовочки. Розмальовочки для діток. Також тут можна татухи собі набити. Ну, взагалі класно, да? Ось так живе місце, місто. Це завдяки нашим військовим, захисникам та захисницям. Дуже дякуємо вам за це все. Найголовніша подяка вам. І найкращий вболівальник на базі. Ого, вибір футболочок з'явився побільше. Подивіться, який вибір. Вже є і білі, і зелені, і жовті. А можна я покажу? Можна я покажу? Хочу показати, що є. Ні, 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 просто хочу показати, що і виїзна, і домашня є, і жовта. Так що на будь-який смак є футболочки. тисяча дев'ятсот гривень вони коштують, нагадую, можна набивати своє прізвище та ім'я.
Партнер бі джі ві Charity. Також преміум партнер Житомирський завод огороджувальних конструкцій.
Який буде рахунок?
Будуємо майбутнє.
Що?
Та преміум партнер Житомирський
Який буде рахунок?
два один Полісся виграє.
картонний комбінат.
Хто заб'є?
Давайте оплески всім партнерам, всім спонсорам, всім друзям.
Макуана і Аріельсон.
Хто ще?
Тому що завдяки їм ми маємо можливість бачити професійний футбол в нашому місті.
І Аріельсон.
Який рахунок буде?
Нагадаю, що сьогодні українська прем'єр-ліга
Я думаю, три нуль.
Хто
і у нас
сто
заб'є?
в Житомирі на фан-зоні, хоча і граємо ми на виїзді.
процентів. Ну, я чесно в футбол не, не дивлюсь.
Тому, шановні гості нашого міста, шановні житомиряни, давайте підтримувати улюблений
Но я думаю, що Полісся сто процентів виграє.
Дякую, дякую.
клуб. Всіх запрошуємо на наш майданчик, фан-зону, яка відбувається біля кінотеатру «Жовтень» на величезному екрані.
Так, всі чекають перемоги від футбольного клубу Полісся. І ніякий інший результат ніхто не хоче сприймати, навіть нічию.
Маємо можливість спостерігати за улюбленою командою. Тому, друзі, я думаю, що ми можемо вже аплодувати, тому що команди з'являються на полі.
Вже команда виходить на поле.
Я поки затихаю.
На пам'ять. Власне, за мене сказали, на чию пам'ять. Крутого, крутого футболіста за якісь суттєві гроші.
Матч розпочався.
Тим паче, це не повноцінний
Ну що, друзі, давайте скажемо як медійно.
Тому чекаємо перемогу від нашого найулюбленішого футбольного клубу.
Полісся! Полісся!
За Житомирське Полісся. Давав інтерв'ю, може, зараз. ЛНЗ тримає м'яч.
Круто в такій атмосфері спостерігати футбол.
Полісся виходить у високий пресинг, бігає Бені Макуана для нинішніх регалій української прем'єр-ліги просто зірковий новачок.
Це дуже прикольно. Багато фанатів і всі, всі чекають перемогу.
Футболіст, який не де-інде, а у французькій лізі один.
Тому такі емоції проживати, блін, ну реально дуже круто, кайф.
Кував собі ім'я, причому це не французький, мовляв, класно він забиває, реалізовує моменти, відшуковує їх, але також, каже, дуже любить асистувати.
Подобається як гравець в команді Л Н З, це Влад Наумець, це також вихованець житомирського футболу. Точніше, вихованець Динамо Києва, але сам родом з Житомира, сімдесятий номер, тому буде цікаво спостерігати за ним.
Оригінальний переїжджає з Саудівської Аравії, можливо, знову від Аріельсона, і він якраз другий Неймар буде, але почне своє європейське сходження із Житомирського Полісся.
І взагалі хотілося б його бачити в футбольному клубі Полісся.
Не знайшов. Не було нікого. Швидкість використовує свої швидкісні дані Герман Пеньков.
Мені на фан-зоні не вистачає е, магазинчиків, які були би поруч, щоб можна було придбати якусь водичку.
Воротар Л Н З грає на виході.
Звісно, це безалкогольні, щоб були напої.
Наумець.
І наступний раз буду знати, що треба робити ось так, як е, дітки беруть з собою водичку і балдіють.
Наумець, який молодим отримав досвід виступів у Греції. Перед Бойком, непогана скидка на Аріельсона, але Аріельсон поки що зрозумів, де він боротися, він прибрав зараз на вигляді агресивного Лопаренка.
Полісся!
Не було якихось епізодів.
Бачимо те, що вболівальник на чотири написав Полісся і прийшов і вболіває.
Було епізодів, окрім ось таких, що призводили до забоїв.
Це дуже приємно дивитися за таким.
Подача на дальню стійку, вдається виконати скидку, триває атака Полісся і спроба пробити. Подача до Макуана, м'яч летить, він його виробляє. На шістдесят метрів намагається пробити. Відбивається Шахтар, Кравченко по страховці грає на Бойка. Немає чого
Обіцяв, зараз будемо вручати подаруночки найактивнішим вболівальникам, такі у нас є.
Перший тайм закінчився з рахунком нуль нуль.
Це дуже приємно. Нагадаю, що сьогодні у нас четвертий тур. Полісся грає в Черкасах разом з Л Н З. Поки що після першого тайму рахунок нуль нуль. Чекаємо на другий тайм. У нас є декілька хвилин, тому обов'язково. Ось саме ось такі фани виростають справжні ультра. Дайте оплески цьому хлопцю. Іди до мене, друже, ти намалював е, Полісся написав, намалював малюнок, намалював емблему Полісся.
Реально красава, красава.
Я думаю, що ти заслуговуєш на подарунок. Як тебе звати? Саня! Саня, дивіться, Ф К Полісся, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, Полісся чемпіон. Так, звісно, Полісся чемпіон.
колективу. В матчі проти Вереса у першому таймі червону отримав Вітченко, досвідчений виконавець. У матчі проти Дніпра один червону у першому таймі отримав Кушніренко. І сьогодні він повертає. Подача на Умця. Небезпечно, на виході помиляється Денис Бойко, але як же пробиває після цього Копило.
Щось Денис зловив штангу.
Вибачаюся, завдавав цього вже заключного удару. Зараз подача на дальню стійку. Удар з підбирання і ще одна спроба. Від уже від Муравського, центрального захисника. Далі Шестаков. Ще один простріл Шестакова і знову кутовий. Ну що ж, зараз освіжив на лівому фланзі гру Шестаков.
Зараз Л Н З перехватила ініціативу. Атакують, атакують, тому що їх, їх більше на одного. Нагадую те, що у Полісся червона картка.
І знову Наумець на подачу.
І заробив Шаповал. Зараз на виході все добре у Дениса.
Цього разу впевненіше грає Денис Бойко. Вибиває м'яч кулаками за межі штрафного майданчику.
шістдесят шоста хвилина.
Савін. І ще одне завантаження, удар. Василій Бойко все бачив.
Хорош, Денис, хорош. Виправився.
Не дав Денису Олійнику визначитися. Я тут все Пилипенко про Пилипенка, визначається інший футболіст з ростом за метр дев'яносто, Богдан Кушніренко. Я певен, що такого ріст захистить як і Пилипенку.
Друзі, друзі, друзі! Гол забив Богдан
Кушніренко завдав цього від
Кушніренко! Гол забив Богдан! Два нуль, друзі, дайте!
Богдан Кушніренко, і саме у нього не буде у цій ситуації.
Полісся!
Подача на дальню стійку, удар, і рахунок стає два один. Повертається у гру Л Н З. На вісімдесят восьмій хвилині вдалося відквитати один гол, не дарма, здається, Ковпак чи хтось із його напарників кричав одразу після другого пропущеного. Ну що, мовляв, поставали, біжіть, забивайте, і ось зараз вдається це зробити. два один. Подача на дальню стійку, і там аж надто якось пасивно себе поводили футболісти Полісся. Дивимося, як це було.
Подача від Тищенка і вдається виграти в чисту, причому виграти до. Подача з кута поля, м'яч застрягає у штрафному майданчику Полісся, не вдається нікому пробити. Триває атака. Удар за штрафний майданчик, і Кравченко вибиває м'яч за межі поля. Представників раніше медичної бригади Шахтаря, зараз вони в Поліссі працюють. Скидка на дальню стійку. І тут зону.
Ось тут всі фанати разом підтримуємо рух.
Іде стає м'яч лінії передачу.
Лі! Ся! По!
М'яч вийшов.
Лі! Ся!
І м'яч залишився.
По! Лі! Ся! По! Лі!
О, активний молода позиція.
Ся! По! Лі! Ся! По! Лі! Ся! По! Лі!
Полісся!
Ся! Підтримуйте один одного, друзі!
Полісся! Доня, Полісся! Полісся! Доня, ти ще що ти за Полісся?
І ось лунає фінальний свисток.
Всі фанати, давайте!
Полісся.
Святкуємо! Полісся! Полісся!
Зараз супернику Владислава Ковпака залишилося ще у Л Н З має усі шанси.
Полісся! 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 Друзі, з перемогою!
Ось і закінчився матч. Полісся перемогло з рахунком один два. Три очки їде до Житомиру. І всі вболівальники дуже задоволені грою, тому що вдалося навіть у меншості добитися результату, який нам треба.
Будуємо майбутнє!
Тому ще раз хочу подякувати всім, хто долучився до такого, до такого, до такої події в Житомирі. Роблять для житомирян такі прикольні е, різні тємки. І от дивіться, яка дитина не знає, що відбувається. Льось, взагалі, як тобі тут в Житомирі, да? Правда? Живе, живе місце, місто, живе місто. І дякую нашим військовим і люди, які це все творять. Це реальна історія. Все, друга перемога. Шість очков, шість очків. Чи, да, шість очок. І що, у нас третя червона картка, якщо не помиляюсь. Тому, якщо вам сподобався цей влог, ставте пальці вверх, коментарі пишіть та всього найкращого. До побачення.